Всім привіт! З вами містер Дог. І ми сьогодні показуємо відео, як я буду складати, вгадайте що? Майнкрафт? Не вгадали! NEXO KNiGHTS! Ні, може, ви вгадали. Ну ладно. Ладно. Так, розпаковуємо. Так. Так, зараз складаємо. Так. До речі, треба мені в спортзал нагадати піти. Так, о, все, все легко. Без всяких щит. Ой, тільки щоб не знесло, бо вітер трошки. Так, шлем. Отака штука. І ото, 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 ото. Ото. Так, пістолет якийсь. Дроїда. Жаль, що Star Wars вже більше не продають. Ну, чуть-чуть продають. Підніми трохи камеру. Так. Так, це я запихаю. Так. Значить, починаємо складати. Ну, чому вони не роблять отак? Може, мені так не цікаво, може, я хочу так складати. Ладно. Ого, два лиця. Ну ладно, поки що у нас буде. Ой, таке лице. Я не переплутав. Нічого собі, дивіться. Тут можна і так, і так. Тобто тут немає значення. Ага. Ясно. Отак. Отак. Тепер отак. Можливо, я щось неправильно роблю, бо я перший раз складаю ту штуку. Так. Ей. Отак. Покажи на камеру. Так. Ти запихайся. Так. Отак. Дивись за відео. Так. Сюди. Тепер ще одну запхаємо руку. Отак. Ледве запхали. Так, тепер треба ото. Так, як тут має бути? Ага, якось отак. Ні, сюди. Це якось отак. Надіюся, ой, все правильно. Тепер запихаємо інвалідові руки. <laughs> Вибачте за слово, це є повний. Дякую. Тут якийсь шлем ще валяється безкоштовний. Вибачте за насморк і за закладення носа. У мене проблеми з здоров'ям. Так. Тепер другу руку. А де є друга рука? А ось. Ти загубилася. Вона нечемна. Це друга рука.
Так. Все, поки що то є. Тепер його поставимо. Так, робимо щит йому. А, йолки-палки. Я ж тут якось. Це що, йому от сюди треба? Да ладно. Ясно все. Ой.
Скажи, що вони збирають дябчика, а то не грає.
Треба. Так. Ось так. Ой. Ось так. Так. Ой, трошки щось ламається. Так. Це, походу, не знаю куди. Так. Тепер йому треба дати щит. І таку от штуку. Ля-ля-ля-ля. Так. Так, так. Ага. Якось отак. Да. Отак. Отак. Ля-ля-ля-ля. Ото куди? Так, ото нібито. Ага, то сюди. Я вгадав. Якось, типа. От. Так, о. Так. То сюди. Так. Ой, рука у нього відвалилася. Він знов починає бути інвалідом. Ай! Воно трохи то лего не слухняне, я вам хочу сказати. Йой. Ну я йому штани відкріпив. Ви бачили, які я нечемний? Ай! Ну тут ми сидимо на другому поверсі, я боюсь, щоб щось не впало. Йой. Боюсь, щоб щось не впало. Я зараз поставлю на паузу.
Непередбаченій ситуації з другого поверха впала голова, але ми її дістали. Він продовжує бути інвалідом. Ну, я не знаю, як він вижив після того, як в нього голова впала. Я просто в шоці від нього. Ну, ви знаєте, та NEXO KNIGHTS там все буває. Так, да. Знов треба штани йому відклеїти. Голову приклеїти. Треба суперклеєм то все робити, бо вона весь час відвалюється. Так.
А тепер ото. Куди ж тут треба всунути? <laughs> Сюди. Да.
Так, ми щось не можемо далі розібратись. Коротше, поки що ми сюди <laughs> то приклеїмо. От так. Ні, то щось не то. Як це? Отут. Нібито вона десь має бути отут. Чи отут? Отут.
Давай я.
Так. Ми тут подумали, що то має бути доска нібито під ногами. Так, ото сюди. Ото сюди. Отак. Да, вона правильно, ми правильно зібрали. І знову рука в нього відвалилася. Так. Зараз ми її причіпляємо, я все поняв. Ця штука, він мав її тримати, цю штуку він має тримати, ну, типа, в руках. Але є одне але, що він має стояти на тій поки що штуці. Тому ця штука, коли ми будемо бавитись. Так. Зараз ставимо назад. Так. Зараз була неякісна зйомка, і тому ми на паузу нажали. Так, нібито все поки що добре. Вибачте, що сьогодні в нас таке щось на паузу весь час ми ставимо такі непередбачені ситуації. Так, нібито ми маємо ставити. Ага, отак. От сюди. Зараз, зараз до вас все оберну. Так. Оту штуку йому сюди. Так. Оту цю штуку ми йому поки що сюди. Ні, не вийде. Тоді йому ту штуку, не знаю, коротше, її тут залишив. І оцю штуку. Так, все. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. І, знаєте, до речі, прикольний NEXO KNiGHTS. Всім пока! З вами був містер Дог. Дивіться ще відео.